В цілому захід тривав майже дві години. Журналісти встигли поставити всього декілька запитань. На більшість з них пані Фріланд відповідала англійською та французькою, проте для глядачів «Kontakt» звернулася персонально.
І я балотуюсь стати лідером ліберальної партії і прем'єр-міністром Канади. Я горда канадійка українського походження. Я дуже-дуже горда своїх українських корень нашої української громади в Канаді. І я горда за те, що Canada підтримує Україну. Я вам обіцяю, що якщо я стану прем'єр-міністром, ми завжди будемо стояти плече за плече з Україною. Дякую вам дуже.
Михайло Тимуляк, Іван Осадчук, Toronto, телемережа «Kontakt».